У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Проскурові Кам'янець-Подільської губернії відкрилася російська чоловіча школа номер шість, триповерховий цегляний будинок площею півтори тисячі квадратних метрів із дерев'яним перекриттям. Для більш як півтисячі учнів викладали дев'ятнадцять вчителів. Школа тоді була однією із дев'яти найбільших у місті. У роки окупації тут розмістили військовий шпиталь, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках навчальний заклад отримав нову назву – Чоловіча російська середня школа номер шість міста Проскурова Кам'янець-Подільської губернії. У цей час до шкільної програми включають новий предмет – німецьку мову, а з тисяча дев'ятсот сорок шостого – українську мову та літературу. Заняття проводились у дві зміни. У школі діяли комсомольські організації, куди входили як вчителі, так і учні. Повоєнні роки позначились голодомором, жорстокою дисципліною, посиленням військової підготовки до призовників, атеїстичною пропагандою. Натомість активізувалась робота піонерської, комсомольської та партійної організацій. Вперше набір дівчаток до школи провели у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тоді ж вона почала називатись Хмельницька середня школа номер шість для юнаків та дівчат з російською мовою навчання. За десять років по тому відбулася найвизначніша подія в історії навчального закладу. Він отримав статус школи з поглибленим вивченням німецької мови. І ще десятиліття, і тут уже здобувають знання ще й з французької. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік можна вважати для школи початком нового етапу, адже саме тоді до старого приміщення добудоване нове, площею півтори тисячі квадратних метрів, а також спортзал та їдальню. Створюються кабінети за предметами. Незабаром у школі починає діяти бібліотечний фонд і вперше проводяться предметні олімпіади. У часи становлення незалежності нашої держави навчальний заклад переходить на українську мову викладання предметів, водночас російську вивчають з другого класу. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік на історії школи позначився черговою зміною назви. Загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер шість з поглибленим вивченням німецької мови з першого класу міста Хмельницького з українською мовою навчання. За чотири роки по тому навчання було організоване в одну зміну, а до десятого класу набирають учнів, які вивчатимуть правознавство. Функціонує двадцять п'ять спеціалізованих класів з поглибленим вивченням німецької мови, три спортивних класи. З часом кількість російських класів скоротилася до чотирьох. За два роки до початку нового тисячоліття у школі проводиться набір учнів до першого класу з поглибленим вивченням німецької та англійської мови.